Газові комори Європи вже незабаром у наших підземних сховищах можуть зберігати стратегічні запаси блакитного палива не лише для України, а й усього Є С. Таким чином, і Європа матиме куди закачати побільше газу до наступної зими, і українські сховища використають наповну. А це принесе країні не лише гроші, а й енергетичну безпеку. Крім того, так Україна остаточно інтегрується в європейський газовий ринок. Скільки палива іноземці зможуть закачати в наші сховища та як це вплине на енергобезпеку України та всієї Європи, дізнавався Олексій Савіцький.
Газові підземні сховища багато хто уявляє як величезні балони, закопані в землю. Насправді ж це здебільшого природні родовища газу, з яких у минулому вже видобули паливо. Згодом їх дообладнали так, щоб газ можна було не лише викачувати, а й закачувати у природні герметичні порожнини глибоко під землею. Улітку в них накопичують, а взимку відбирають паливо. За потужністю українські підземки найбільші в Європі та треті в світі.
Це тридцять один мільярд кубічних метрів потужностей, які ми можемо запропонувати, частину з них для наших європейських сусідів.
Три роки тому іноземці вже зберігали в наших сховищах близько десяти мільярдів кубів, але потім обсяги впали. Нині ж українські потужності знову актуальні для Є С, адже до наступної зими потрібно сформувати запаси, але така можливість є далеко не в кожної країни. Наприклад, у Литві, Естонії чи Молдові узагалі немає підземних сховищ, зате поруч є українські.
Українські підземні сховища газу, особливо ті, що розташовані в західній частині, мають вигідне географічне розташування. Вони наближені близько до кордону та поєднані з газотранспортними системами наших сусідів.
Наразі Україна може зберігати в своїх підземках до п'ятнадцяти мільярдів кубів палива для сусідів. Та аби стати ключовою газовою коморою Європи, потрібно не просто мати сховища, а й довести, що на них не мають впливу треті особи, у даному випадку росіяни. Такі зараз вимоги до всіх європейських операторів із підземного зберігання газу. Щоб підтвердити свою незалежність і не зірвати сезон закачування, вони мають пройти процес сертифікації.
Це гарантуватиме, що жодна особа чи компанії, які є близькими до Росії чи пов'язані з нею, не мають жодного впливу на роботу операторів газосховищ.
And the reason for doing that is to ensure that no person, no um, company, which is um,
Це основна причина.
Сертифікацію нині проходить і український оператор П С Г. До того ж він розпочав цю процедуру одним із перших серед європейських колег. першого березня попередній позитивний висновок про сертифікацію ухвалив український регулятор, а невдовзі очікують висновку секретаріату енергетичного співтовариства. Без такої сертифікації ми би втратили можливість працювати з газом країн Є С. Натомість успішне завершення процесу дасть право зберігати в українських П С Г європейські запаси палива.
В цьому році, коли певні настрої, і вони абсолютно обґрунтовані щодо підготовки до наступного опалювального сезону, будуть базуватися подекуди На перестрахуванні, на закачці більшого об'єму газу наші українські потужності знадобляться нашим європейським колегам.
У цей опалювальний сезон країни Європи встояли перед енергетичним шантажем Росії саме завдяки рекордним запасам газу в П С Г. До наступної зими готуватимуться ще ретельніше. Тож остаточна інтеграція українських сховищ в європейський ринок газу актуальна як ніколи раніше.
Українському газовому сектору потрібна нова бізнес-модель. Одна з можливостей – це використання європейськими компаніями українських підземних газосховищ, їх інтеграція у європейський ринок.
Україна має історичний шанс, використовуючи свої безпрецедентні об'єми в підземних сховищах, стати так званим енергетичним сториджем, який буде забезпечувати і Європейський Союз, і Україну.
Таким чином, Україна залишиться ключовим партнером Є С у газовому секторі навіть після остаточної зупинки транзиту російського газу. Для українських споживачів це важливо тим, що існуючу газову інфраструктуру не покинуть на призволяще, а навіть розвиватимуть, проте вже без інтересів Росії. Олексій Савіцький і Максиміліан Ільченко. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.